За одинадцять років війни в різних її проявах, повномасштабному або в гібридному, саме Російська Федерація здебільшого порушувала всі там припинення вогню, зупинки вогню, перемир'я, хлібні, різдвяні, там будь-які. Тут питання: за одинадцять років мають міжнародна спільнота і представники різних абсолютно цивіль-, цивілізованих країн світу розуміти, що що стосується контролю за перемир'ям, це значить контроль за Російською Федерацією. Контроль за Російською Федерацією може виглядати виключно у виді батога, яким треба бити по Російській Федерації, або санкціями, або, відповідно, постачаннями озброєння. Це найбільш болючі теми для саме Російської Федерації. І коли такі речі будуть обговорюватись серйозно і прийматись на рівні Білого дому, на рівні Європейського Союзу, тоді ми можемо говорити про якийсь реально конструктивний, серйозний діалог, який може призвести до якогось перемир'я. Це інше, це просто бла-бла-бла, яке ні до чого не призведе. Ми мали вже сотні прецедентів і досвіду щодо таких перемир'я саме з Російською Федерацією.